Хто б що не казав, а гольфи, я вважаю, мають бути на дизелі або на бензині. Привіт. А це що у нас?
А ти помиляєшся.
Так, а що?
Тому що у цього гольфа запас до 200 км в умовах Києва або пригороду, як ми зараз знаходимося в Білогородці, о М340 поїхала BMW.
Да ладно.
Але ця штучка також дуже цікава. Вона також біла, як 340 BMW. І також доволі класна.
Ну це ж електричка, да?
Але зато динаміка яка. Слухай, 1,9 дизель віддихає. Да, надійність, туди-сюди. А що тут? Ну, чому тут ламатися, скажи? Тут тільки підвісочку робиш і все. І, ну, вона ламається так, вообще не паришся.
Ну, то есть вообще не паришься, да? Вообще не паришься. Диски такие интересные, чуешь?
36 кВт, 36 кВт, послухай, 36 кВт запас до 200, це 20 рік.
Ага.
Машина буквально нова, вона нова, в неї пробіг 39 тисяч.
Ага. А, ну ладно. Да ладно.
І, ну, ти розумієш, що з таким пробігом батарея буде близько 95%.
Всього-навсього?
Це означає, що, по суті, це нова машина.
Ну да.
Дісочки геп, як уже казав один легендарний обзорщик. У нас це діаметр, який це? 16 діаметр, 205, 55, 16 Bridgestone, гума, гума.
Я чув, що це аеродинаміку вони улучшають, щоб більше запасу оставалося.
Правда, правда, це так і є.
О, то вообще чітко.
Переходимо до салону. Салон новий. Ніяких нарікань по ньому немає. Подивись на кермо.
А так тут уже все сенсорне йде. А можна сісти, да?
Звісно, можна, сідай, братан.
О, чікс, та ти що?
Я тобі зразу покажу, я тобі зразу покажу. У нас повний електропакет, підігріви, регулювання дзеркал.
Ага.
У нас туманочка є. Кермо, дивись, оригінальне. Це строчка заводська.
Боже, яке воно комфортне, приятне.
Це заводська строчка, братан.
Клас.
Подивись, у нас з повністю сенсорна мультимедіа, величезна, CarPlay, є буквально все.
Дуже симпатично. Да. О, та вона не тормозить, ще й диви, як чітко.
Да, братан, ну <laughs> 20-й рік, ну чого вона повинна тормозити?
О.
Слухай,
А, я бачу, тут ще цей парктронік є, да?
парктроніки, передні та задні парктроніки є, камерка задня є, у нас рекуперація, бачиш буковка Б?
Ага. Ага. Да, Б бачу, да.
Це brake, це рекуперація. У нас є електроручник, auto hold. Да-да-да, показуй, показуй всім. А то всі думають, що ці гольфи, вони не цікаві, вони дуже цікаві.
Натура? Да.
Тут набагато більше всього, чим є в твоєму 1.9 TDI, я тобі серйозно кажу.
О, сейчас. Вообще. Вообще. Ну, а сзади? А сзади что ты можешь сказать мне? Ну-ка.
Ну давай сяду за собою.
А ну давай.
Всі ж це люблять. Ну, сів за собою. Місця валом, дуже багато. SFX для дитячих автокрісел є. Підлокітничок з підстаканниками, сів, гепс, ляпс і все. Давай.
Ну так а по місцю в багажнику, ну сам понимаешь, тут надо ще і на це дивитися.
Слухай, місце багажнику як бензинової машини.
От тут воно. О, то воно так класно відкривається, диви.
Да? Да, братан? Дивись, скільки місця. Я не скажу, що місце менше, ніж бензинової машини.
Та ти що?
Дивись.
Та ти що?
Коротше, зарядочка.
Ну і зарядочка сразу тут.
Зарядочка оригінальна Volkswagen. Це в нас під розетку, звичайно.
Угу.
Тобто ти вдома заряджаєшся, тобі не треба щось там придумувати, якісь зарядні станції купити.
Ну, тільки треба придумати, як мені на дев'ятий етаж собі квартиру її підняти. Ну, то таке.
Ну дивись, можна до лепки сразу ж, до лінії електропередачі. Так, чик, як знаєш, як тролейбус, і буде вона отак стоять, коротше.
<laughs> В натуре.
Ні, тачка класна, насправді, стан ідеальний. Вона у нас повністю, дивіться, ну от просто ляля, реально ніяких питань. Ну, ти дивишся навіть по фарам, ну нічого, ні царапинки.
Ух, такі красиві.
Дуже-дуже бережно вона використовувалась, стан чіткий.
Боже.
Якщо ти хочеш її купити, вона у нас в Білогородці на майданчику вже є. Ти можеш приїхати, ми тобі проведемо тест-драйв, покатаємося, ти приймеш рішення, забереш її. Але я думаю, нащо той тест-драйв? Ну ти сядеш, а вона ідеальна. Ну там ніяких питань по ній немає.
Не, я думаю, мы сейчас сядем, и я сразу ее буду брать, да?
Будеш брати.
Буду.
Даже без того, що сідати. Так що давай.
Давай. Все.
Усна договоренность, купляєш, да?
<laughs> Да.
<laughs> Давай, давай.
Давай.